А ти знаєш, що Ярослав Ракицький грає за Чорноморець зараз?
Я знаю, так.
Да, і він теж е, патріотичну позицію наче зайняв, і війську допомагає там, да, там танкісти, друзі у нього.
Я чув про таке, та. Ну, молодець.
Але в голові це в моїй не дуже вміщується.
Важко вкладається.
Ракицький, Українська. Ну, футболісти мені казали, що він брав участь ще звідти в якихось.
А,
Я думаю, що у випадку з Ярославом Ракицьким не вийде відкупитися грошима.
Ну так.
але він, знаєш, зараз таку річ, там нещодавно у нього якесь інтерв'ю брали, і він каже: ну, а чому мені ніхто не сказав, що не треба туди їхати?
Ну, тому що Ярік, сиди, я відкрию. Ну, от, отак.
Ну, не відпустили б мене туди.
Для мене була інша ситуація. Е, зрозуміло, що не виправдовує, тому що він з Першотравенська і мав би розуміти.
Але це не виправдовує його.
Е, я про інше.
Йому, йому не ніхто не сказав, йому говорили, він не хотів чути.
Так.
Mm, можливо. Але бачиш, зараз все показово, всі сприймають те, що він поїхав відразу, да, там в перші ж
Він і Воронін.
Ну, це було правильне рішення, так.
опинився тут. Ну, і ще на контрасті з Тимощуком, який навпаки був суперпатріотичним під час футболу, футбольної кар'єри.
Да, я де розкажу. Я скажу, що мені е, був зрозуміліший Ракицький, який не прикладав руку до серця і не співав гімн, аніж Тимощук, який...
Він з Волині, здається, так?
Е, так, Тимощук з Волині.
Да, з Волині.
Ліз скрізь. Баварія вигравала, він е, з лавки запасних вибігав з прапором і тулив його скрізь.
Прапором був.
І співав гімн так щиро. А Ракицький не удавав, що він прикладач руки до серця.
Ну, тому що Ракицький, я даруйте, напевно, не помилюсь з оцінкою, тупий, а той просто мерзота.